сьомого січня під час несення служби з охорони публічного порядку по центральній вулиці міста Лубни на одному з маршрутів патрулювання поліцейськими було зупинено за вчинення адміністративного правопорушення тридцятичотирирічного жителя Лубен. В ході складання адміністративних матеріалів за розпиття алкогольних напоїв у громадському місці правоохоронці задокументували факт носіння даним громадянином металевого предмету, зовні схожого на кастет. За фактом носіння кастетів чи іншої холодної зброї без передбаченого законом дозволу відкрито кримінальне провадження за частиною два статті двісті шістдесят три Кримінального кодексу України. Речовий доказ вилучено та направлено на експертне дослідження. шостого січня до поліції Лубенщини із заявою про крадіжку звернулась п'ятдесятидворічна жителька села Піски Лубенського району. Правоохоронцям жінка повідомила, що невідома особа із території господарства, яке належить її покійним батькам, шляхом вільного доступу таємно викрала двадцять два метри мідного дроту загальною вагою п'ять кілограмів, спричинивши жінці матеріальної шкоди на загальну суму дві тисячі гривень. За фактом крадіжки відкрито кримінальне провадження за частиною один статті сто вісімдесят п'ять Кримінального кодексу України. В ході проведених оперативно-розшукових заходів працівниками кримінальної поліції було встановлено, що крадіжку дроту вчинив двадцятиоднорічний місцевий житель. Наразі у справі триває слідство. дванадцятого січня оперативними співробітниками місцевого відділу поліції було проведено санкціонований обшук у помешканні тридцятивосьмирічного жителя одного з сіл Лубенського району. В ході обшуку поліцейськими на горищі будинку було виявлено та вилучено рослини у висушеному стані та насип з речовини рослинного походження у висушеному стані за зовнішніми ознаками схожої на наркотичний засіб канабіс. За фактом незаконного зберігання наркотичних речовин відкрито кримінальне провадження за частиною один статті триста дев'ять Кримінального кодексу України. Речові докази вилучені та направлені на експертне дослідження. дев'ятого та десятого січня до поліції Лубенщини із заявами про шахрайство звернулись одразу двоє місцевих жителів. В одному із випадків тридцятирічна потерпіла, жителька Лубен, намагалась через всесвітньо відомий інтернет-магазин придбати собаку та перерахувала за неї всю оплату наперед. Після цього зв'язок із продавцем одразу обірвався. Наступного дня із заявою про шахрайство до поліції звернувся п'ятдесятитрирічний житель одного з сіл Лубенського району. Поліцейським чоловік повідомив, що до нього на мобільний телефон зателефонував невідомий та, представившись працівником поліції, повідомив, що його син затриманий і якщо він хоче йому допомогти, необхідно перерахувати гроші в сумі дев'ять тисяч гривень на відповідний банківський рахунок. Чоловік, не переконавшись, де знаходиться його син, одразу перерахував гроші і лише після цього, зателефонувавши до сина, вияснив, що з ним все добре і до поліції він не потрапляв.
Дані факти шахрайств внесені до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною один статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України та триває слідство. Шановні лубенці, працівники поліції вкотре звертаються до вас із проханням та застереженням. Будьте уважні і обережні. Ніколи і ні за яких обставин не перераховуйте свої гроші невідомим людям. Уточняйте у своїх близьких, де вони знаходяться та чим займаються. При купівлі будь-якого товару через інтернет-магазин користуйтеся послугою «Накладний платіж». Правоохоронцями Лубенського відділу поліції на постійній основі проводяться заходи з метою попередження та виявлення кримінальних правопорушень у сфері незаконного виробництва, зберігання та обігу наркотичних речовин. Так, поліцейськими було отримано інформацію про те, що тридцятивосьмирічний раніше судимий житель Лубен зберігає у себе вдома наркотичні засоби. За даним фактом, поліцейськими відкрито кримінальне провадження за частиною один статті триста дев'ять Кримінального кодексу України. двадцять четвертого січня правоохоронцями за даною адресою було проведено санкціонований обшук. В ході обшуку в присутності свідків поліцейські виявили та вилучили речовину рослинного походження у висушеному стані, схожу на наркотичний засіб канабіс, пластикові медичні шприци із залишками речовини темного кольору, схожої на опій, пластикові пляшки з розчинником, зерна маку, ампули дімедролу та посуд з нашаруванням темного кольору. Речові докази вилучені та направлені на експертне дослідження. Правопорушника ж в подальшому чекає суд, який надасть відповідну правову оцінку його протизаконній діяльності. чотирнадцятого січня до Лубенського відділу поліції звернулася шістдесятиоднорічна пенсіонерка, жителька одного з сіл Лубенського району. Правоохоронцям жінка повідомила, що в ніч з тринадцятого на чотирнадцяте січня невідома особа таємно проникла на територію її господарства та викрала належні її речі, зокрема вироби з металу, спричинивши матеріальної шкоди на суму п'ять тисяч гривень. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною три статті сто вісімдесят п'ять Кримінального кодексу України. Крадіжка, поєднана із проникненням у житло чи інше приміщення або сховище, або що завдала значної шкоди потерпілому. двадцять першого січня в ході проведених заходів поліцейські встановили особу правопорушника. Ним виявився тридцятидев'ятирічний, раніше судимий житель сусіднього села. Наразі речові докази вилучено. Триває слідство. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на срок від трьох до шести років.
двадцять другого січня поліцейські Лубенського відділу поліції спільно із працівниками управління протидії наркозлочинності задокументували факт збуту наркотичної речовини опій ацетильований та канабіс тридцятидев'ятирічним місцевим жителем. У ході подальшого проведення санкціонованого обшуку поліцейські в помешканні, яке даний громадянин надавав як місце для незаконного вживання наркотичних речовин, виявили та вилучили пластикові шприци із залишками речовини коричневого кольору, близько п'ятсот мілілітрів опію, речовину рослинного походження у висушеному стані за зовнішніми ознаками схожу на канабіс, а також посуд для виготовлення наркотиків. За даним фактом відкриті кримінальні провадження за частиною один статті триста сім Кримінального кодексу України незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення чи пересилання з метою збуту, а також незаконний збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів, та за частиною два статті триста сімнадцять Кримінального кодексу України організація або утримання місць для незаконного вживання, виробництва чи виготовлення наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів вчинено повторно. Наркотичні речовини вилучені та направлені на експертне дослідження. Зловмисник затриманий та наразі перебуває під вартою.